Вы говорите, тщетно служение Богу. И что пользы, что мы соблюдали постановления Его и ходили в печальной одежде пред лицем Господа Саваофа? И ныне мы считаем надменных счастливыми, лучше устраивают себя делающие беззаконие, и хотя искушают Бога, но остаются целы. Сьогодні, проїжджаючи багато країн світу, я бачу велику спрагу. Я думаю, що пророк Амос писав, і ми думаємо, це ще буде колись перед приходом Христа. Я вам скажу, що в Америці сьогодні є багато проповідників, їх мільйони. В Америці офіційно зареєстровано 1,5 мільйона місій, фондів і церков. 1,5 мільйона. Але дивлячись на тих проповідників, буваючи серед них в багатьох країн світу, я бачу, як люди, які сидять в залі, я бачу по ваших очах, я відчуваю по імпульсі вашої душі, вони мають спрагу в пошуках слова. Я знаю, що у вас є чудові проповідники, пастора, служителі. Не один раз говорили серйозні, сильні меседжі. Но сьогодні, як ніколи, церкви в країнах, люди шукають натурального, не намальованого, не лукавого, не фальшивого, а правдивого. Навіть якщо буде звинувачення в цьому слові, навіть якщо він буде обрізати, навіть якщо він буде шліфувати, вичищати, прасувати, але люди шукають слова від Бога. Земля зголодніла, молодь зголодніла. Чому вони тягнуться до наркотиків, до сексуальної розпусти, до перекосів, до обочин? Тому що душа має вакуум. Не хватає одного компонента. Він відсутній. Це гормон радості, гормон щастя. І люди шукають, де знайти щастя, де знайти радість, що робити. Люди потребують слова. І ось сьогодні що трапляється? Такий момент був пророка Малахії, коли Бог замовчав. Мовчало небо, Тора, пророки, прозорливці, откровення, видіння. Ні жінки, ні чоловіки, ні діти, ніхто не могли дати відповідь. Можемо ми жити в такому стані чи ні? Брат приводить до молитви після співу і каже, Господь є тут, а Бог мовчить. 20 поколінь хтось порахував. Мовчить небо. І ніхто не відповідає. Як жити? І коли деякі сьогодні дивляться, ми молимося, ми постимося, ми шукаємо, ми себе дисциплінуємо, ми стараємося бути коректними. Нас б'ють, ми підставляємо щоку, знущаються, а ми радуємося. Ми таку ціну величезну платимо.
А дивіться на тих, як вони живуть. Ми проходимо долини, випробування, нам нелегко. Ми не знаємо, як зібрати шнурків до шнурків, як зв'язати узольок. Ми не знаємо, як проплатити, де гроші взяти. Син не ходить в церкву, дочка не кається, люди Богу не служать, моя родина не примирилася з Богом, сусід восстає, тато мене не признає, покаятися за гріхи не хоче брат мій, сестра не вибачається. І дивися, вони що роблять, як вони живуть, а вони живуть краще, ніж ми живемо. І вони говорять, що пользы, що ми соблюдали настановлення Бога? Що пользи, що користі, якщо ми виконували заповіді? Що користі, якщо ми шукали святості? Ну яка користь, яка польза з того, що ми постилися, молилися, ночі на колінах проводили, на співанку ходили, в церкві проповідували, розбори слова мали, сигравки проводили, дитячі кемпи проводили. А ми не можемо кінці з кінцями зв'язати. А у нас стільки нерішених питань. А вони ось дивися, і гріховна дорога, і неправильне отвітлення, і захвачують обочини, і мова, яка грязна, і грубість, і так, і так живуть, і рядом в церкві сидять, і рядом кажуть, ми молимося. А чому це так, Боже? Скажи, як це зробити? И ныне мы считаем надменных счастливыми, лучше устраивающим себя, делающие беззаконие. І роблять їх, і залишаються живими. І нічого їх не торкається. І оце серйозна дилема сьогодні в нас. Як же далі рухатися? Що ж далі робити в нашому житті? Яку ми будемо ставити основу в нашій долі, в нашому служінні? Але пророк Малахія або Дух Божий через нього не зупиняється, він йде далі і говорить так. Но боящиеся Бога говорят друг другу, внимает Господь и слышит это, и пред лицом Его пишется памятная книга, и боящихся Господа, и чтущих имя Его. Ви пам'ятаєте пророка Асафа, коли він подивився і сказав, подивися на них, і подивися на тих. І прийшла завість до нього. Господи, вони краще живуть, у них все є в достатку. Ось вони що роблять, а ти їх не наказуєш. Ось вони так чинять, і вони залишаються живими. І позавідував. Але пізніше ми читаємо, коли Асаф попав у святилище Боже, де була присутність Господа, він закричав: «О Господи, как на скользких путях Ты поставил ноги их, а мне благо приближаться к Господу».
Я хотів би сьогодні зупинитися на деяких моментах деяких людей, щоб ми дещо зрозуміли. Тому то тема моєї проповіді буде сьогодні «Йдіть проти течії». Чи нам приходилося йти проти течії? Та напевно ж. В нашому житті, в моєму, не один раз йшли проти течії. Ось тут Великоолексинська школа недалеко, коли мене серед 800 учнів викликали до переду, ставили б на лінійці перед всіма вчителями і казали: 800 учнів в школі, а він один. Штунда, сектант, піонер не хоче бути. Жовтенятко не хоче бути. Ось він. Ми йшли проти течії. Не один раз падали на коліна, коли молилися: Боже, поверни, бо тата чорний воронок забрав. Уже другий суток його немає. Другі сутки десь він. А ми впали на коліна і молилися: Боже, поверни кормільницю додому. В селі одна сім'я знала Бога. Вікна би вибивали, двері висаджували, людей прикликали, які громили нас все вдома в селі. Сім'я одна віруюча, молилися до Бога, мама особливо плакала: Боже, дай церкву сьогодні молитовний будинок і організована церква. Прийшов час від Бога. А боящиеся Господа говорят, зрит Господь. Давайте з вами повернемося трішки в історію. Був нелегкий час у Ізраїля. Господь дав певні закони, напрямки, поставив путєві знаки, дав кожну кому, кожну крапочку, щоб звертали уваги, кожне слово мало свою вагу. Як читати між рядками? Як прочитати між строчками? Як зрозуміти почерк Божий? Кожна маленька крапочка має велике значення. Казнить нельзя помиловать. Колись, пам'ятаєте, ми читали, де ми кому поставимо або смерть, або життя. Бог звертається і нам увагу дає на кожну краплинку, на кожну крапочку, на кожну комочку. І це дуже важливо. Бог сказав Ізраїлю: ось стільки років ти працюй. І навіть тоді, коли Бог дає вам полонених, і у вас є раби, використовуйте їх. Вони будуть працювати для вас. І якщо був у вас раб або рабиня, і вони пропрацювали 6 років, а потім так трапилося, що вони одружилися, вийшла заміж, мають своїх діточок, вони народилися в рабстві, і вони ваше достояння. 6 років тримайте, а на сьомий відпускайте. А 50-й рік був ювілейний рік. Навіть все, що вони мали, мусили віддати, що вони заробили, мусили їх відправити в їхню землю. Тому то кожна людина, навіть по закону Мойсея, по закону Бога, мала шанс. Бог наш унікальний. Він ніколи не вишибає останні двері.
Бог ніколи не замуровує стіни, дає завжди шанс. Це Бог. І дяка Богу за те, що Він Бог. І такий, якого ми знаємо, який залишає двері спасіння і відповіді. Він дав для ізраїльтян можливість мати рабів і рабинь. Але вони, працюючи на полях, коли 40 градусів в зеніті і дуже гаряче в Палестині, хто не бував, той не знає, не будеш пити 3 літри води, помреш в день. Їм треба було працювати, а вода завжди була дефіцитом в Ізраїлі. І вони знали, що рік за роком прийде 6 років, а на сьомий прийде час, що вони в один день повернуться до матінки, до тата свого, додому. А євреї перекосили Слово Боже. Вони змістили цитати Біблії. І вони сказали, ні, нам добре жити. Ми будемо використовувати рабів і 7-й рік, і 14-й, і 21-й. І Бог за 400 з лишнім років назбирав рік за рочком. І коли пророк Єремія каже, йдіть в Вавилон, бо виходу немає. Бог сказав, ідіть в полон, бо платити ціну будете за те, що ви не відпускали. Деякі пророки вставали і казали, ні, то не може бути, невже Бог нас пошле в полон, так? Так Бог сказав, бо він бачив, рахував. Він сказав, не тільки євреї будете виходити з Єгипту, а з вами багато народів підуть. І коли єгиптянин буде у вас на полях працювати, залишайте для нього колоски. Навіщо? Пам'ятайте, що ви були в полоні в Єгипті. Боже, а ми були там пленними, ми працювали, кирпичі добували, ми солому таскали, ми важко робили, але ви були на тій землі, ви їли ту їжу і пили ту воду. Давайте їм кусочок, який залишається після вас. Бог має такий принцип, і цей принцип розповсюдився на новий заповіт, на Євангельську церкву, на День П'ятидесятниці, де були всі народи зібрані. Це не тільки для чоловіків, а й для жінок, не тільки для жінок, а й для дітей, не тільки для дітей, а для онуків, для всіх поколінь. Спасіння Боже, благодать Божа і Слово Боже. Бог забрав Ізраїля дуже велику частину і відправив в Вавилон. Ой, який був важкий час. На сьогоднішній час в Ізраїлі співають пісню Адонай. Вони пам'ятають кущі. Вони пам'ятають вихід із вавилонського полону. І вони не один раз говорять так, як написано, приходили в Вавилоні до них, вони пам'ятали, вони знали, їм передавали, чутки ходили. Ось там ви гарно пісні Сіона співали. Ану, проспівайте нам таку пісню. Єврейські пісні дуже красиві, класичні, мелодічні. Єврейські пісні там при річках Вавилона. Будь ласка, заспівайте веселу, щасливу, з усмішкою, з єврейським фольклором. Ага.
А євреї відповідають, читайте Писання, ми наші арфи повісили на вербових вітках, нас просили співати, а ми сиділи при ріках Вавилона і плакали, бо ми пам'ятали час Давида, час Соломона і благословіння Ізраїля в Єрусалимі. Ми не могли співати в Вавилоні пісень сіонських. А тут ще треба було стояти, витримувати. А що можна бути в іншій країні? Що могло бути? Як? Пам'ятаєте молодого хлопця, отрока Йосипа, якого продали рідні брати, купляють, в Єгипет відправляють. Молодий симпатичний юнак, все в сім'ї Потіфара, прислужує, працює. Багатство мав багато. Менеджер був супер. Були слуги, служанки. Прикликає він Йосипа. Молодий хлопець 17. Хто 17 є хлопці? Прикликає цього хлопця. Своїх слуг всіх хтось порахував, 300 було в нього. Поставив його на п'єдесталі і каже, ось цей юнак молодий, йому 17. Він не з нашого народу, полонений єврей. Але всі раби і рабині будуть слухатися його, і його слово буде властю для вас. Я їду в далеку дорогу. Все, що є в домі, підвласне йому. Слухайтеся його всі. Йосипе, а жінка моя мені належить, я залишив її. Не торкайся. Він уїжджає, жінка була похотлива, пристає до нього, навіть одежу зірвала. Пам'ятаєте, що трапилося з ним? Все Бог йому дав. Але він пішов проти течії гріха, проти моральної розпусти жінки Потіфара, яка шукала у молодому хлопці сексуальну насолоду. Пішов проти течії. Вона сказала, я знаю, що зможу зробити, унічтожу тебе, вбий мене. Та ж тата твого немає, та церкви немає, та пастора немає, та ніхто з братів не бачить, та тата з мамою тут немає. Але Біблія каже, страх Господа Бога і батька його Якова були на ньому. І в 17 років хлопця кидають до в'язниці. І там він 16 років. За що? 16 років ціна йде проти течії в тому Єгипті в той час, те не сьогоднішній час Содома й Гомори. Але Бог із в'язниці піднімає його. Бог бачив серце випробування день за днем, пам'ятав знакомі мелодії, батьківську любов, братів своїх помазаників, патріархів, стовбів. І Бог звідти піднімає, на вищий п'єдестал його ставить, став віце-президентом, відкрив двері для сімейства, батько приїхав, брати, Бог розмножив до 3 мільйонів через одного молодого хлопця, який сказав, я буду йти проти течії гріха єгипетського розложення.
Хтось може мені сказати, хлопці, ей, хлопці, не заснули? Амінь, можемо сказати, хлопці, чи ні? Чи не треба йти проти такої течії? І там, в Вавилоні, легке було життя. Що може бути доброго в полоні? Як відносилися до них? До євреїв, які були там в полоні. І в Біблії написано, ми читаємо, і я хочу зупинитися на трьох молодих хлопцях. Їх звали Седрах, Мисах і Авдінаго. Коли Навуходоносор, цар Вавилонський, під керівництвом якого було 127 областей. Хтось знає історію, хтось, може, пригадає географію від далекої Індії аж до самого Єгипту, до Лівана розповсюджувалася територія Вавилонського царства. Якщо сьогодні сказати, це було 127 великих і малих країн. 127. Це було могутнє царство. І по закону медян та персів в Вавилонському царстві, коли об'єдналися два царства разом, медяни і перси, не можна було нічого нарушити. Якщо була печатка, то змінити цю печатку, яку поставив Аман, міг тільки знову цар, даючи нову печатку для дяді Єсфіри. І там в Вавилонському царстві троє людей, молодих хлопців, які побачили, що цар Навуходоносор поставив істукан, в українській мові бовван. Ми рідко це використовуємо, бо мало про це проповідуємо. Істукан, бовван. Він поставив його на п'єдесталі. Він був дуже високий, широкий. Він був німий, сліпий, глухий. І необхідно було йому поклонитися. Ідолопоклонство, боговідступництво прийшло в той край. І в центральному місці всі люди мусили це зробити. Але не просто вони робили так спонтанно, а там була підготовка моральна, психологічна. Там була підготовка через прославлення музикальними інструментами того боввана. І коли вони карали, коли вони співали, коли свірель, гуслі, цитри, все було там. І коли вони поклонялися, і музика така була велика, не треба було багато зробити. Тільки стань на коліна і вклонися йому, і буде все. І коли троє молодих хлопців сказали: ні, ми цього робити не будемо. І вони доповіли царю і сказали: є троє в твоєму царстві полонених євреїв, які сказали, не будемо поклонятися.
То цар прикликає їх, ставить по центрі, тому що вони були одні з міністрів. Це не просто були люди не десь там в обозі. Це були люди на висоті, наверху, на перших позиціях. І цар запитується їх, Сидрах, Місах і Авдінаго, ви з наміром це робите? Яка причина, що ви не поклоняєтеся? Що трапилося? Чи ви можете це зробити? Я так думаю, не написано. Багато друзів приходили, казали, Сидрах, ми тебе поважаємо. Місах, ти є мудра людина. Авдінаго, ти мій друг. Наші батьки поруч жили в Єрусалимі в одній стіні. А що тобі стоїть? Стань на коліно чуть-чуть, чуть-чуть, голову нахили, даси все. Трошки, чуть-чуть, на 5 секунд, на 5 сантиметрів, на одну хвилинку зроби це, вклонися. Троє молодих хлопців викликали вогонь на себе, взяли вогонь на себе. Коли недавно я з моєю дружиною був на Аляскі, нас запросили туди в церкву проповідувати. Я проповідував на Аляскі, а потім кажуть, брати, на слідуючий день у нас дуже зараз риба червона йде на нерест. Давай ми поїдемо, половимо її, там, в океані. І їдучи в океан, там, де кити стрибають, ми підійшли до річки, і пастор показує, дивися, щось я тобі покажу. Ти запам'ятаєш це на все своє життя. Я дивився, я був шокований. Маленька швиденька річка, яка бігла із гір в океан, а риба червона. Я не знаю, як лосось називають в Україні, так, бо в Америці салмон називають. Отака велика. Вона йшла проти течії. Якби то було легко йти проти течії, але там були камні. І гострі камні. І бачу, розганяються дві рибини, пливуть, пливуть, потім скачуть туди. І одна попала на гострий, дуже гострий камінь. Розрізала своє брюхо. Червона ікра попливла в одну сторону, а мертва риба в іншу сторону. Друга, третя. І так, я як подивився, хтось сказав, там не тисячі, а сотні тисяч риб ідуть туди. Чому вони йдуть туди? Тому що колись їхня мама викинула ікру, і вони народилися там на горі, де бере початок річка. І вони, викидаючи, даючи життя іншому, пливуть туди, де мама колись дала їм життя. Вони пробираються через скали, вони стрибають, вони піднімаються по цій річці до гори. Сестри, брати, поверніться на гору, можливо, через скали, які ріжуть нас туди, де нас народив Христос. Це гора Голгофа. Нелегко туди пробиратися, нелегко туди пливсти. І вони йшли проти течії. Седрах, Мисах і Авдінаго встали і сказали: царю, Ми не поклонимося. О, почекайте, чекайте, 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 чекайте. Давайте так ми зробимо. Зараз буде початок музикальної філармонії. Ми почнемо співати. Ми почнемо грати. І як тільки ви почуєте ці звуки, мелодія нашої землі вавилонської, красивої, симпатичної музики, розчулить ваші сердечка, і ви тільки вклоніться чуть-чуть отому боввану, якого я поставив. Це ж 127 областей, мільйони народа поклоняються йому, бо він є наш Бог. Поклоніться, дайте пошану. Ось вам і фіаско. Що будемо робити? Троє молодих хлопців, Сідрах, Місах і Авдінаго, відповідають царю: царю, нам немає бажання тобі навіть на це відповідати. Ти нас високо оцінив, ти нас поставив міністрами, ми лідерами в твоїй країні, ми даємо поради, ми працюємо, ми маємо наради, ми приймаємо рішення, ми маємо менеджмент, як країною керувати, тобі допомагати, щоб царство було успішним. Але царю, так не буде. Ми з того народу, де дух, душа і тіло належать Богу. Ми з єврейського народу, ми йому поклонятися не будемо, бо є Бог живий. І цар, як так поважаючи хлопців молодих єврейських, розлютився. Гнівом опанувало його тіло, обличчя його змінилося. Він подивився на них серйозно і сказав: ви вже й мене вивели з рівноваги. Я цар тут над царями, над 127 областями. А ви що зробили? Ви мені не покорилися, ви не послухалися. І він дає приказ оту пічку запалити в 7 раз сильніше, як палили раніше. І приказав трьох хлопців зв'язати і кинути до цієї пічки, щоб вони там загинули. Уявіть собі момент. Всі намесники, керівники всіх рангів, князі стоять перед царем і дивляться, як троє хлопців рішили йти проти течії. І коли підійшли, їх зв'язали, а потім відкрили вони оцю піч і кинули їх, то в Біблії написано, що вогонь вдарив по тих і вбив тих, хто кидав трьох хлопців. Настільки був сильний. І вони кинули їх туди зв'язаними. Проходить одна хвилина, друга. Хтось каже із своїх прислуг царських: царю, пішли додому, будемо мати свято пір. Оцих троє ти лишився, які йшли проти течії, їх уже немає, вони згоріли.
Тепер все царство тобі покорилося. Всі будуть боввану і стукану поклонятися. Ми поставили і організували доктрину поклоніння. Бога маємо і стукану в Вавилоні, і всьому царстві Вавилонському. А цар не спішить. Ця людина мала роздвоєне серце. З однієї сторони він поважав, любив і хотів допомогти хлопцям. А з другої сторони не міг нарушити закон медян та персів. І прислуга, і керівники його могли б його скинути з царського престола. І він цього боявся. І нічого було діяти, коли він кинув, він додому не спішить. Проходить хвилина, друга, третя, п'ята. Вже, здавалося, нічого не залишилося, пічка розпалена в 7 разів сильніше. Тільки кидають хлопців і вбиває полум'я тих, хто кидали. І він підходить іще до пічки. Чого ти йдеш туди, царю? Повертайся в свої царські чертоги. Але ні. Він приходить до пічки. Він просить: відкрийте двері. Відкриваються двері. І потім друзів своїх запитується, руки тремтять, тіло все колотить, голова потнилася, очі протирає двічі. І запитується своїх друзів, які були намісників, керівників, заступників. Скажіть мені, чи ж це правда, що я бачу? Скільки ж ми юнаків кидали до печі? Троє чи ні? І всі в один голос вторять: так, царю, троє. Ми кидали троє хлопців до печі. А він тоді запитується: а чого ж це таке, що я бачу четвертого, який ходить між ними, і обличчя його похоже на Сина Божого? Хто він?